Мені дуже сподобалося, кажу, хочу проводити, зрозуміти взагалі, як її проводити, тому що бачу, що це дуже класний інструмент для людей, які реально хочуть розібратися вже і вчитися інвестувати і фінансовій грамотності взагалі. Та? Дуже подобається, що адаптовані зразу формули до Excel, тому що я, наприклад, там гравців часто заставляю це робити вручну, тому що, кажу, багато людей такі: "Боже, що таке грошовий потік, а що таке пасивний дохід, а що таке активний дохід", та? Тобто людей немає там базової, ну, не всі, та? Тобто є люди, які швидко це включаються, для них це швидко. І тому мені здається, що тут дуже багато спрощено, не витрачати увагу на те, що не потрібне, а реально концентруватися на куди йдуть наші гроші, та як я приймаю рішення, чому я приймаю це рішення і тому подібне. Ось. Інсайт зловила ще перед грою, я казала, та, коли, ну, це для мене було таке: вау, клас, супер, та не забирати те, що ми вже знаємо, а кожного разу починати десь з нового і бути відкритою, що може бути по-іншому, та, і до нових досвідів. Тому дуже дякую, дуже крута гра, я сподіваюся, вона є англійською також, якщо немає, то можемо про це поспілкуватися і будемо проводити.